Друзі, попри те, що ми намагаємося жити звичайним життям, звісно, насолоджуватись кожним моментом своїх буденностей, ми все ж таки час від часу все ж чуємо звуки повітряної тривоги і дійсно з тривогою на серці переживаємо кожний день, який поступово, але веде нас до найзаповітнішого дня, дня перемоги. І безпосередньо здобувачі освіти навчальних закладів, як і всі інші українці, під час таких тривог всі прямують до таких, знаєте, трішки моторошних і сірих укриттів. Проте здібна і талановита студентка Вінницького транспортного фахового коледжу Дарина Чорна вирішила виправити цю ситуацію і за підтримки профспілкового комітету студентів намалювала прекрасний патріотичний малюнок на стіні у підвалі. І сьогодні ця майстриня, ця художниця у нас у студії. Дарино, доброго ранку тобі.
Вітаємо тебе.
Добрий ранок.
Даринко, ну розкажи нам, будь ласка, взагалі, як виникла ідея, чому і коли розфарбувати ось стіну власного навчального закладу?
Ну, спочатку у нас був конкурс в коледжі, типу на мурал вшанування герою. Але спочатку у нас є представники, типу будівельники, вони мають підготувати ту стіну. Ну, директору сподобались мої малюнки, тільки він сказав трошки згодом, коли буде готова стіна, і запропонував в підвалі. Ми з профкомом, вони сказали окей, і все.
І розпочалося так.
Да. Спочатку була воля, а потім всім сподобалось, мене коледж нагородив, і ще дали дозвіл ще намалювати.
Тобто зараз там у сховищі в підвалах вже не один малюнок, так, а їх декілька.
Да, їх зараз 3 і ще планується.
Угу.
Круто. Скільки часу ти витратила для того, аби створити ось перший саме ескіз?
7 годин.
7 годин.
Ух, нічого собі.
Угу.
Цілий день цьому присвятила.
Да, ну мені допомагали мої коліжанки, вони, типу, там, де просто фон замальовувала, я вже деталі малювала.
Угу. Розкажи нам, будь ласка, трішки більше про самий малюнок. Що за фарба? Можливо, вона неонова чи звичайна фарба? Взагалі, так, як трудилася над цим?
До речі, було б круто, якщо була вона неонова, того що ти малювалась без світла, блекаут, перший малюнок.
Угу.
Ні, це звичайний акрил, просто коли мені запропонували, навіть не знала, чим то робиться на стіні.
Угу.
Просто акрил, знаєш, він не змивається, того взяла його.
Ну, а власне кажучи, сам малюнок, ти вигадала його сама, десь піддивилася, чи, можливо, хтось тобі сказав конкретно, що потрібно намалювати?
Було дуже багато варіантів, але саме з профкомом нам цей більше всіх сподобався, да, з інтернету малюнок.
Угу.
Клас. Ну, насправді, ти за спеціальністю, до речі, на кого навчаєшся?
Я, фінансист, банківська справа.
Слухай, то повернемось до питання про те, що звичайний українець чи студент типу, не знаю, там мене чи наших глядачів, можливо, просто так такий малюнок не намалює, насправді. І створити його важко, не знаючи справи малювання. Це талант, чи ти десь навчалася раніше малюванню, чи це просто твоє хобі?
Я ходила в художню школу роки 3 точно. Мене всього навчила моя викладач. Я хотіла й поступати на художника, але мама сказала, що художника в родині не буде.
<laughs>
Ми з нею поспілкувались, вона каже, обираєш ти, але типу, я не сприймаю це рішення. Потім я посиділа, подумала, вирішила, що професія хай буде серйозною, а я буду займатися своїм. <laughs> Того згадала, що люблю математику і Вінниці.
Угу. Тому ти фінансист, але в душі ти художник.
Да. Да.
<laughs>
Класно. Це, до речі, таке, здавалося б, непоєднувані речі, але насправді, як ми бачимо на відео і на фотознімках про те, що успіхи ти маєш і бажаємо тобі росту у цій справі.
Одне іншому не завадить. Розкажи нам, будь ласка, як відреагували твої саме учні, не учні, а мається на увазі твої студенти, з якими ти навчаєшся, викладачі на твій малюнок. Чи сподобалось їм те, що ти зробила?
Чесно, я не очікувала. Реакція була, ну, дуже потішна, всім подобається. Почали викладати, ну, в Інстаграм, фотографуватися. <laughs> Ми приймали участь в конкурсі «Моя мальовнича країна», де хлопчик сфотографувався з волею і прийшов далі, типу, як від Вінниці, ну, там далі щось він кудись прийшов, я не знаю.
Нічого собі. Слухай, Дарино, ми знаємо про те, що насправді, окрім художньої такої діяльності на стінах, ти ще й розфарбовуєш одяг. І безпосередньо сьогодні я вже помітив, Інусі, що
Да.
Так, ось сорочка так має.
сорочка також розфарбована тобою. Розкажи, будь ласка, це твій також такий, твоє ноу-хау, ти розфарбовуєш одяг, наскільки я розумію.
Ну, да. Це більш спочатку було для себе, а потім мене друзі дуже підтримали, сказали, що вони теж так хочуть, і все. <laughs> Просто це як допомога старим речам, реанімація. Тобто десь якась пляма, то Дарінка допоможе. <laughs>
Клас, Даринка, ну насправді, які вже є одяг, які вже є роботи, що ти розфарбовувала і як, і чим, знову ж таки?
У мене, не знаю, звідки вдома була фарба для тканини. Спочатку це була моя стара джинсовка, вона просто чорна. Мені здалося, що вона дуже сумна. <laughs> І спочатку була джинсовка, я просто виклала. Вона, ну, сподобалась, там було багато лайків. І далі я, ну, свої речі розмальовувала, та багато кого, джинси, штани, піджак.
Ну, ми щойно бачили знімок саме цієї джинсівки, так, і там бачимо написи українською.
Да.
Що там написано?
Ні-ні-ні, я про іншу джинсовку кажу, а цей піджак це вже нещодавно було.
Це не...
Угу.
Ага, то розкажи про цей піджак, тому що я чому до нього привернув увагу, оскільки там дійсно є слова, які, напевно, зараз важливі кожному українцю.
Угу.
Якщо пам'ятаєш, скажи, які там були слова написані.
Там вірю, обіймаю, бажаю, знаю, надихаю. Це я так вирішила, що я назву свою сторінку робочу. Млію, дуже гарне слово.
Чому саме ці слова? До чого я веду? Чому це сильні слова? Чому саме їх ти використала і українською, до речі?
І, ну, з англійською вставкою «ю» це більш ідея Соні Морозюк. Но мені дуже сподобалось, того я собі <laughs> намалювала. Не знаю, це як опис того, що я зараз відчуваю.
В такий, ну, час, типу, я дивлюсь, і мені так добре стає, коли я одягаю. Люди посміхаються, кажуть, що, ну, гарно, там піднімає настрій річ.
Ти кажеш про робочу сторінку. Ти вже зараз займаєшся більш так на професійному рівні і вже всі бажаючі можуть звернутися до тебе з проханням розфарбувати одяг, так?
Так. Це все ж друзі мене спонукали.
О, клас.
Я спочатку, що там для себе.
Окрім того, що ми зрозуміли, патріотичні малюнки своїм друзям, що ти зображувала на їхніх речах? Це теж щось патріотичне чи щось інше?
Ні, це було просто звичайне. На одязі якось не хочуть патріотично нічого зображувати.
Угу. Угу.
Були просто відбитки, дракончики всякі.
Угу. До тебе твої друзі звертаються з конкретним запитом, тобто хочу дракончика, чи ти вже сама фантазуєш, що підходить?
Ні, кажуть, роби, що хочеш.
О, так, тобто ти сама відтворюєш, да? Тобто дивишся на людину і розумієш, це їй 100% підійде.
Да. Да. <laughs> Да.
Слухай, тоді звідси виникає питання, що б намалювала би на моїй футболці, наприклад? Вона зараз така чистий білий лист, а що б ти намалювала би?
Блакитний.
Блакитний лист, <laughs> да, перепрошую.
Ну, я не знаю, напевно, щось патріотичне, бо з військовим щось зв'язано, щось таке.
Угу. То щось таке, так?
Да.
Так, ну я думаю, після ефіру з тобою домовимося про те, <laughs> як урізноманітнити мій гардероб.
Розкажи нам, будь ласка, що таке. Ми знаємо, що зараз студенти, ну і взагалі всі вінничани, українці багато часу проводять в укритті, тому що саме ось сигнал повітряної тривоги не перестають у нас лунати.
Угу.
Наскільки вам допомагає ось ця, мається на увазі, ці патріотичні малюнки, наскільки вони вас надихають, наскільки вони розбавляють,
Угу.
Чи, можливо, заспокоюють навіть.
заспокоюють, так?
Да, першу сторіс, коли я намалювала, виклали, підспівали гімн, і там була моя картина. І знаєте, мене так, ну, піднімає патріотичний дух, малюнки, ну, вся справа, але мені в такі моменти, ну, дуже якось сумно. Типу, чого ми маємо сидіти в підвалі, чого ці малюнки мають бути в підвалі. Але, ну, всі кажуть, що дуже підтримує патріотичний дух, коли вони їх бачать. Ну, хто там сидить. Не знаю.
Тобто це все ж таки покращує настрій, да, хоча б на трішечки для того, аби знівелювати цю повітряну тривогу, аби трішки відчуття такої безпеки і впевненості в нашому майбутньому.
Ну да, це як особисто моє вираження емоцій, а всі сприймають ще як бачать.
Угу. Ну, а ти готова до того, аби інші, наприклад, підвали, укриття розфарбувати, надати
Ось це є.
Без проблем.
їм фарб? Все, друзі, якщо ви нас дивитеся, ви є головою ОСББ або <laughs> певного підприємства, і ваше укриття є сірим, білим, не знаю, там немає фарб кольорових, можете звертатися сміливо до Дарини Чорної, і вона втілить ваші бажання.
Тільки за.
Дарина, а до речі, тільки підвали, чи, можливо, до тебе можна звертатися про роботу, наприклад, на якійсь стіні, чи під'їзд, можливо, чи гараж, я не знаю.
Тільки за. От до мене звернувся фітнес-зал з мого міста, я з Одеської області, то ми там теж патріотичний малюнок намалювали, але ще плануємо там щось спортивний інвентар, тобто взагалі все, що душа бажає.
Слухайте, друзі, це гарна ініціатива, дійсно, якщо ж повторимося, якщо комусь потрібно і хтось хоче урізноманітнити чи розфарбувати якусь сіру стіну, укриття, чи ваш буквально під'їзд, чи ваш житловий будинок навіть, Дарина Чорна відкрита до будь-яких пропозицій, до співпраці.
До співпраці.
Друзі, нагадаємо, що у нас сьогодні у студії була Дарина Чорна, це художниця, яка створила нереально гарний патріотичний стінопис у укритті власного навчального закладу.
За фахом, як ти казала,
Фінансист.
Фінансист.
фінансист, а в душі художник. Тому звертайтеся. Я думаю, Дариночка, в тебе велике майбутнє художника. Не погоджуюсь з твоєю мамою і бажаю тобі творчого натхнення і творчих замовлень. Ми будемо рухатися далі.
Дуже дякую вам.
У нас на часі новини. Давайте дізнаватися, що цікаво відбувається у нашому місті.